Мрієте про власну оселю. Запрошуємо до ЖК Театральний. Сучасний цегляний будинок, розміщений в історичній центральній частині рівного. Квартира у ЖК Театральний оригінальний та раціональний підхід в архітектурному рішенні проекту. Лише у нас висота стелі, 3 метри. Вентильований фасад, крита автостоянка. ЖК «Театральний» – будь завжди в центрі. Житловий комплекс театральний. Будь завжди у центрі. Вітаю в ефірі першого місцевого програма Патруль. І я її ведуча Тетяна Івашук. Наша програма продовжує стежити за роботою патрульних поліцейських у Рівному, які виїжджають на вулиці міста вночі. Вони охороняють громадський порядок, а з ними і наші журналісти. Детальніше про це дивіться далі. Знімальна група нашої програми вирушає на патрулювання разом з рівненськими копами. Спочатку знайомимося з інспекторами, до яких нас прикріпили, отримуємо інструктаж з техніки безпеки, вдягаємо бронежилети та покидаємо базу. Спершу куди прямуємо, це наркодиспансер. Потрібно забрати результати аналізу водія на стан наркотичного сп'яніння, якого зупинили патрульні напередодні. Доки їдемо, Олександр, який сьогодні виконує обов'язки замкомандира роти, розповідає, як патрульні готуються до виїзду на зміну. Виходимо на роботу на шосту годину. Проводять інструктаж, стройовий огляд, перевіряють наявність посвідчення водія, посвідчення працівників поліції. Потім інструктаж проводять, отримуємо зброю, перезмінку проводимо. Потім вже міняємося, перезмінка в нас починається з 8-ї години. І вже там, які приїхав екіпаж на базу, <потреки>, міняємося, базу. проводимо перезмінку, патрулюємо до 8-ї години. Це ми в складі з Іванчуком Олександром Леонідовичем та Ласом Олександром Віталійовичем 152-й борг. Патрульні отримали висновки експертизи, водії, якого вони перевіряли, хоча й мав ознаки наркотичного сп'яніння, виявляється, нічого не вживав. А ось наступний екіпаж, який приїздить, отримує вже позитивний результат. Тепер вони повинні скласти адмінматеріали на керманича, якого зупинили напередодні, але для початку повинні встановити його місце перебування. В той час ми вирушаємо на лінію. Це вечір п'ятниці. Патрульні кажуть, що сьогодні більшість викликів буде пов'язана з алкоголем. Самі такі гарячі дні вже ближче до вихідних, люди вже можуть дозволити. Вживати і за кермом, вживають алкогольні напої, наркотичні засоби. Це ж може призвести до трагічних наслідків. ДТП чуємо у раці орієнтування на іномарку, яка на великій швидкості рухалась по Грушевського. Є підозра, що водій можливо в стані алкогольного сп'яніння. За декілька хвилин один з екіпажів повідомляє про зупинку БМВ, про яку говорилось раніше. Наше авто викликають на допомогу, адже саме в нас є драгер, яким перевіряють водіїв на стан сп'яніння. Алкотест-драгер у нас є з собою сертифікований екіпажам, яким буде потрібно будемо підвозити будемо попрацювати Водій на місці експертизу проходити не відмовляється. При двох свідках чоловік дихає у трубочку. Результат нуль. Водій тверезий. 152-й з місця знімається. Одразу чуємо у рацію повідомлення про ДТП в центрі міста. Вирушаємо туди. На перехресті не розминулися два легковики. Наслідок зіткнення ніхто не постраждав. Жоден з водіїв, ознак алкогольне сп'яніння немає. Тому 152-й повертається на лінію. Вже за декілька хвилин знову повідомлення про підозру на водія під мухою. Вирушаємо на місце. Керманич нервується, але проходити тест не відмовляє.

«Для аналізу. Ну лі. Ну, я був в цьому впевнений. Патрулювання продовжується. Мешня за годину отримуємо інформацію про біку в районі, де знаходимося. Прибувши на місце бійки виявлено не було, але інспектори намагаються зв'язатися з заявником та оглядають територію. На підкріплення приїздять ще декілька екіпажів. Нарешті вдається знайти людину, яка телефонувала, але конфлікту вже немає. На місці залишається одне патрульне авто, а ми повертаємось на лінію. Копи кажуть, такі виклики не рідкість, але перевіряти повинні кожен. Близько півночі хтось з патрульних передає орієнтування всім екіпажам про неадекватного чоловіка, який побив скло таксисту та почав утікати. 152-й в районі, де це сталося, тому вирушаємо на пошуки. Злоумисника. Міть орієнтування, тільки що вибіг чоловік невисокого зросту в спортивній сірій курсі. Переходячи до дорогу, розбив бокове скло, приїжджаючи автомобілю, побіг в сторону парку Шевченка. Куди побіг парк? Далі, парк і на льон себе. На льо, ви направи, їдемо до піду парк Шевченко оточують декілька екіпажів. З кожного входу заходять патрульні, оглядають все ретельно, доки не зустрічають свідків. які повідомили, що схожий за орієнтуванням чоловік з парку вибіг, але патрульним вже вдалося встановити особу хулігана. Його затримують через годину. Познайомившись з ріницькими копами, нам стало відомо, що серед них є колеги зі сходу країни, з місця, де ще нещодавно йшла війна. З одним таким патрульним нам вдалося поспілкуватися. Юрій розповідає, що в рідному працювати подобається, але він вже за декілька днів повертається додому. Хорошо, как бы ну, вопросов э, вообще как бы нет. Ни к управлению, ни к людям. Люди добропорядочные, отзывчивые. Ну, как бы в принципе я же говорю, ну как бы негатива здесь очень-очень мало. Люди шли ко мне навстречу, я шел навстречу к ним. Принципі, все нашлі У вихідні дні. Нічна зміна патрульних проводить найбільше часу в медзакладі, де освічують водіїв на наркотичне та алкогольне сп'яніння. Деколи там виникає справжня черга, адже кількість любителів випити та сісти за кермо в рівному не зменшується. Тим паче, копи все частіше виявляють керманичів, які вживають наркотики. Вже під ранок наша знімальна група прощається зі 152-м та їде додому. А патрульні залишаються оформляти документи щодо таксиста, який, можливо, сів за кермо після вживання наркотиків. Побачимося вже завтра у цей самий час. Бережіть себе.